Мій виступ на тему національно-патріотичне виховання дітей та учнівської молоді у наукових працях Омеляна Вишневського. І хочу сказати, що на сьогоднішній день ми всі розуміємо, наскільки важливим і актуальним є наше українське виховання, наша система цінностей. І виступом, власне, хочу озвучити погляди відомого українського педагога Омеляна Вишневського на національно-патріотичне виховання дітей та учнівської молоді і його роль у працях ученого. Ми живемо сьогодні у час зміни цінностей і важливості нашого українського. І важко було уявити 8 місяців тому, що наші цінності, такі надійні і майже незмінні, впродовж всього життя раптово і кардинально зміняться. Все матеріальне стане неважливе, те, що накопичували, на що тяжко працювали, що вимріювали, стане неважливе. Найважливішим стає саме життя, Україна, віра, наша національна ідентичність. Ми, українці, ми на цьому стоїмо, і весь світ, вибачте, вражений нашою нацією. Виховання незалежної і гармонійної особистості справжніх патріотів України – найголовніше завдання держави, освіти, і на реалізацію його націлюють освітян нормативно, законодавчо-нормативні документи, закони України про освіту, про повну загальну середню освіту, це стратегії національно-патріотичного виховання, концепції «Нова українська школа», концепція національно-патріотичного виховання в системі освіти України та інші. І у цьому контексті цікавим є погляд відомого українського педагога, професора Омеляна Вишневського, який запропонував власне бачення основ і перспектив національно-патріотичного виховання. Ми живемо в час великих і швидкоплинних подій. На наших очах змінюється світ і змінюється людина. Цю ситуацію мусить врахувати і педагогіка та, відповідно, освіта.
бо інакше вони не зможуть виконувати своє призначення. Наші погляди і поняття, які устоялися у нашій свідомості, теж підлягають корекції. Так розпочав свій виступ Омелян Вишневський на пленарному засіданні Всеукраїнської науково-практичної конференції «Національне виховання дітей та учнівської молоді в контексті історичного розвитку, традицій і культурних надбань українського народу», що проходила в Івано-Франківську 2013 року, адресуючи свої роздуми педагогічній громадськості. Виховання розпочинається, як правило, із зустрічі людини з предметом діяльності, через що воно опредмечене. І, вступаючи у взаємодію з об'єктом, людина стає перед необхідністю відповідати на вічне запитання, як до нього поставитися? Прихильно, вороже, схвально, заперечно, доброзичливо чи з осуду. Виховання розпочинається з відповіді на це питання. Це точка зародження. І саме у цій відповіді схрещуються два впливи, протистоять дві групи чинників. І до нового світогляду нашого народу. Ми на марші. Хтось прагне швидких змін і дивиться у перспективу, а комусь важко розпрощатися з минулим. І ця суперечливість, вона цивілізаційна. І лише час скаже своє вагоме слово. В основі виховання будь-якого народу лежить природна потреба у самозбереженні, самовдосконаленні, самоствердженні шляхом розбудови власної держави. Тому виникає потреба перебудови системи виховання у напрямку створення саме національно-патріотичного виховання. Воно повинно бути глибоко пройняте національним духом любові до рідної землі, зазначав Омелян Вишневський. Наша виховна діяльність покликана враховувати ці обставини і виробляти відповідні орієнтири своїх зусиль. І якщо ці завдання узагальнити, то можемо зробити два головні акценти. Перший – звільнити нашу культуру від намулу рабства і тільки у такому вигляді спиратись на неї, як на чинник виховання. І другий головний аспект – сприяти формуванню сильної і самодостатньої людини.
Ці два акценти поширюються на всі сфери, чинники і форми виховання нашої молоді, зокрема на духовне життя, на патріотичне виховання з акцентом любові до України і ненависті до ворогів, і виховання громадянсько-демократичної свідомості з орієнтацією на пошану до закону і становлення самодостатньої особистості. Важливо трактувати питання виховання патріотизму. Омелян Вишневський розрізняє три різновиди патріотизму. Етнічний патріотизм, який ґрунтується на почутті власної причетності до свого народу, любові до мови, культури, власної історії. Це є родовидова ознака поряд з вродженим. І у цьому сенсі неабияке значення має вивчення рідної мови, історії, літератури, українознавства, мистецтва, традицій, звичаїв. Територіальний патріотизм ґрунтується на любові до того місця на землі, до місцевості, де людина народилась. Любов до рідного краю ґрунтується на ранніх дитячих переживаннях, захопленнях. І державницький патріотизм – це розвиток у дітей державницького світогляду і державницького почуття, того вищого патріотизму, що ґрунтується на державній ідеології і пов'язується з поняттям громадянськості. І він має об'єднувальну силу. Також Омелян Вишневський вказав на етапи розвитку національно-патріотичної свідомості дитини, а саме це етап раннього етнічно-територіального усвідомлення, це першооснова, коріння патріотизму. І у цьому віці важлива роль сім'ї, традицій, звичаїв, обрядів, <clears throat> мови. Тут якраз в ранньому дитячому віці формується культ рідного дому, сім'ї, рідного села, міста, культ предків. Етап національно-політичного самоусвідомлення – це підлітковий вік. Дитина з лона сім'ї переходить у громадське середовище, і важливими моментами є відновлення історичної пам'яті та формування почуття національної гідності особистості. Тут відбувається активізація громадської позиції, усвідомлення політичної ситуації, у якій розвивається нація. Простежується підвищення ролі молодіжних громадських об'єднань і організацій. І головний момент самовизначення – це прийняття громадянства. І третій етап – це етап державницько-патріотичного самоусвідомлення, вияв любові і поваги до своєї держави як головної мети національної боротьби. Слово «українець» може означати три поняття: людину, причетну до свого етносу, людину, яка усвідомлює себе часткою нації і поділяє з нею долю, і громадянина своєї держави України. Основним орієнтиром у системі виховання будь-якого народу є вироблений ним виховний ідеал, особливе уявлення про те, якою повинна бути людина. Таким чином, ідеал українського виховання ґрунтується на двох головних цілях – служіння Богові і служіння своїй нації. Бог – це абсолютна правда, любов, справедливість. Нація – земна спільнота, в житті якої повинні реалізуватися її власні і вселюдські вартості. Бог і Україна є поняттями, які складають вершину системи вартостей. Національно-патріотичне виховання, поєднуючись з моральним, складає зміст нашого виховного ідеалу служіння Богові та Україні. На думку Омеляна Вишневського, національно-патріотичне виховання ґрунтується на таких цінностях, як українська ідея, державна незалежність, національна гідність, історична пам'ять, пошана до національної культури, мови, символів, до Конституції і конструктивна участь у державотворчих процесах. І важливу роль відіграє вихованість і, власне, ієрархія цінностей. Загальний зміст системи цінностей визначається вірою в головний ідеал, ідеал нації, ідеал людини, ідеал власного я. І, відповідно, визначається ставлення людини до різних рівнів суспільного організму, до людства, мораль, до власної нації, патріотизм, до суспільного устрою, громадянськість і до родини, родинність. На переконання Омеляна Івановича, з яким ми погоджуємося, лише повернення до християнських і національних основ нашої педагогіки, а також врахування вимог демократичного, конкурентного середовища дасть можливість закласти міцний фундамент під будівництво ефективної системи національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді і механізму її реалізації в закладах освіти. Виховна робота національно-патріотичного спрямування буде результативною лише за умов ефективної взаємодії школи, сім'ї, громадських організацій та установ, усіх причетних до проблем виховання дітей та молоді. Наше сучасне національно-патріотичне виховання повинно ставати українським, бо у кожного народу воно має національні ознаки. І у підсумку можна стверджувати, що сучасним ідеалом виховання нашої молоді є самодостатня людина, яка здатна з належною рішучістю не тільки обороняти свої духовні, моральні, національні, громадянські та родинні і особисті цінності, а також активно діяти назовні і утверджувати їх у стосунках з іншими людьми та з іншими народами. Я щиро дякую.